Моя професія – мій вибір, мій успіх. Професія електрогазозварник – це мужність, це сила. Ним може стати кожна людина. Зіркість в очах, точність в руках, слухняний метал у сильних руках. Професія електрогазозварник відповідальна, майже віртуозна, від якості роботи якого залежить багато що. Це довговічність і стійкість будівельних конструкцій, робота і термін служби різної техніки. Зварювальні роботи застосовуються в багатьох галузях промисловості. Професія електрогазозварник престижна і має високу затребуваність на ринку праці, як в державному секторі економіки, так і в сучасному. Найпопулярнішою професією у Благовіщенському професійному ліцеї є професія електрогазозварник. За цією професією на базі 9 класів навчаються і хлопці, і дівчата, отримуючи популярну, престижну та затребувану професію. Для навчання фахівців цій справі в ліцеї є забезпечений матеріально-технічною базою кабінет та обладнана сучасним обладнанням виробнича майстерня, в якій учні свої теоретичні знання підкріплюють практичними уміннями та навичками. Тут вони не тільки оволодівають навиками зварювання, але як справжні скульптори, приварюючи одну деталь до іншої, створюють маленькі шедеври з металу, які вражають своїм майстерним виконанням, оригінальністю і різноманітністю, адже фантазія в учнів дійсно безмежна. Креативність, образне мислення дозволяють учням робити такі чудові вироби. У ліцеї проводять тижні фахової майстерності з професії електрогазозварник, уроки змагання, виставки, презентації власних виробів. Хочеш мати якісну професійну освіту та стабільне майбутнє? Обирай професію електрогазозварник. У цьому тобі допоможе державний навчальний заклад Благовіщенський професійний ліцей. Ми приймаємо абітурієнтів на базі 9 класів. Зарахування в ліцей без вступних іспитів. Впродовж навчання ви отримуєте стипендію. Під час виробничої практики отримуєте заробітну плату. Термін навчання входить до трудового стажу. По закінченню навчання ви отримуєте атестат про повну загальну середню освіту та диплом кваліфікованого робітника. Тож даремно часу ви не гайте, а до ліцею нашого поспішайте. Якщо хочеш заробляти, то професію маєш мати. В Благовіщенський ліцей прийди і заяву напиши.
Якщо стоїть питання, куди піти навчатися, то відмінним вибором може стати Благовіщенський професійний ліцей. Запрошуємо вас до нас на навчання.